Слухай, а скажи мені, будь ласка, взагалі, от е, наскільки треба бути професіоналом, да, щоб обрати собі якийсь там правильний варіант? Чи ви все порекомендуєте таке, ну, найкраще, те, що найкращий варіант для людей?
Е, Що на даний час по е, типу панелей? Панелей зараз всі використовують там, ну, ми не говоримо вже про монокристал і полікристал, це вже з- з- закрита тема. Всі використовують зараз панелі N-type тип, є там тип Bifacial або не Bifacial. Всі зараз панелі плюс-мінус, якщо ми говоримо о топ-брендах, які входять в Tiger один, то вони плюс-мінус всі однакові. Е, пор- Ми порекомендуємо, ми змонтуємо, ну, найкращий для вас варіант. Е, Але гнатися за якоюсь определенною моделькою або за якоюсь определенною там циферкою панелі, мені кажеться, немає сенсу.
Угу.
Тут більше, який вам більше подобається, перший варіант. Другий варіант є зараз е, дуже гарний, от мені подобається, ну це моє суб'єктивне е, мнення. Зараз е, повністю чорні панелі. Вони шикарно виглядають на криші, просто шикарно.
Угу.
І великий плюс, що вони ще зимою, з них сніг, сніг просто так злітає за дві секунди.
<laughs> Слухай, це, це прикольно. Мені теж подобається чорний колір, так естетично воно буде виглядати.
Воно естетично виглядає, воно взагалі так чудово виглядає, якщо на криші встановлювати ці панелі, то воно ще не, не тільки придає, воно ще придає такий вид. Ну, це не значить, що вони вони чуть дорожчі за інші, але в будь-якому випадку е, непогано. Інші панелі теж е, чудові. Не, не, до, до речі, на одних будинках виглядає е, гла- гарно чорний, на інших будинках звичайні панелі ви- виглядають чудово.